Фантастична гра українського футболіста за кордоном, яка шокувала його опонентів. Олександр Зінченко показав в першому турі АПЛ, що його зарано списали з Арсеналу. Як Ілля Забарний врятував власний провал. А Віталій Миколенко провалився в першому матчі за Евертон. А також новий претендент з топ-чемпіонату на зірку «Динамо Києва» та традиційний огляд всіх останніх трансферів літа 2024. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. ПСЖ не пошкодував 50 мільйонів євро на чергового молодого таланта. Склад парижан поповнив 19-річний вінгер Рена Дезіре Дуе, який вважається одним з головних талантів Ліги 1. Гравець може зіграти на обох флангах та під нападником. В минулому сезоні у нього 4 голи та 6 асистів в 43 матчах. Ходили чутки, що його хотіли бачити в себе Баварія та Тоттенгем. Топ-партнера отримав Ілля Забарний. Борнмут швидко знайшов заміну Соланке в обличчі зірки Порту Еванілсона, за якого віддали 37 мільйонів євро. Бразильцю 24 роки. В минулому сезоні у нього 34 результативні дії. Нещодавно його почали викликати навіть в національну збірну Бразилії, де у нього вже є дві гри. Тоттенгем презентував п'ятого літнього новачка, яким став перспективний вінгер Бернлі Вілсон Одоберт. Гравцю 19 років. В минулому сезоні він регулярно грав в АПЛ, зробивши 6 результативних дій в 29 матчах. Після виліту в чемпіоншип футболіст вирішив піти на підвищення. Ювентус наблизився до свого літнього трансферного рекорду. Після того, як туринці погодили особистий контракт з Копмейнерсом, їм нарешті вдалося домовитися із Аталантою. Сума трансферу складе 52 мільйони євро. Ще 5 будуть розписані у вигляді різноманітних бонусів. Тьон вже пропустив матч Аталанти за суперкубок УЄФА проти мадридського Реала. Очікується, що про угоду буде оголошено вже на наступному тижні. Мілан закриває останній свій трансфер цього літа. Ним стане півзахисник збірної Франції та Монако Юсуф Фофана, перемовини з яким підтвердив особисто Пауло Фонсека. За його словами, наразі питання лише в сумі компенсації, адже хоч Монако і бажає близько 30 мільйонів, але спливаючий через рік контракт дає певний карт-бланш Мілану. Фофана вже відхилив пропозиції від таких клубів, як Атлетіко, МЮ, Тоттенгем та Вестхем. Фабрісіо Романо написав, що сторони зійдуться на 20 мільйонах.
Чергового зіркового партнера втратить Руслан Маліновський. Тепер Фіорентина забирає в Дженоа Альберта Гудмунсона. Спочатку це буде платна оренда на рік за 8 мільйонів євро. Потім фіалки будуть зобов'язані викупити півзахисника, доплативши ще понад 20. Ісландець був визначений кращим гравцем Дженоа в минулому сезоні. За сезон у нього було 14 голів та 4 асисти. Найбільш зіркового одноклубника може втратити Артем Довбик. Пауло Дібала погодив контракт на 3 роки з саудівською Аль-Кадісією. Для нападника це більш вимушене рішення через конфлікт з Де Россі та керівництвом, оскільки у аргентинця була одна з найбільших зарплат, але він пропускав багато ігор за сезон. До того ж, в контрольному матчі з Евертоном на камери потрапив неприємний епізод, коли тренер випускав Пауло на заміну на заключні 15 хвилин. Він після певної суперечки з гравцем викрикнув, що нікого з силою в клубі тримати ніхто не буде. Цікавий факт: одним з найбільш коштовних підборів центрфорвардів в наступному сезоні АПЛ буде у Брайтону. Клуб погодив з Лідсом трансфер Жоржиньо Рюттера. Сума угоди – космічні 40 мільйонів фунтів. Француз в минулому сезоні забив 8 голів та віддав 16 асистів. Рік тому його купили у Хоффенхема за 30 мільйонів фунтів. А оскільки в центрі нападу у очах ще є молоді Фергюсон та Педро, то разом з Рюттером їх сумарна вартість складає близько 120 мільйонів євро. Челсі визначився зі списком гравців, котрих вони ще можуть продати цього літа. Для синіх це необхідно, аби не порушити правила фінансового ферплей і зберегти правильний баланс заробітних плат. До переліку вигнанців потрапили наступні виконавці: Галагер, Лукаку, Кепа, Чалоба, Чілвел, Чуквемека, Мадуаке, Фофана та Броя. Особлива увага прикута до перших чотирьох, адже вони вже майже були оформили свої трансфери, але в останні моменти у всіх з'явилися певні проблеми. Як ми бачимо, на Михайла Мудрика в Лондоні все ще розраховують. По Галагеру взагалі стався конфуз. Оскільки трансфер півзахисника був тісно пов'язаний з Амардіоном, то після провалу медогляду останнім Атлетіко вляпався в скрутну ситуацію. На щастя для матрасників, у них знайшовся вихід під рукою. Фабрісіо Романо анонсував, що в Лондон замість іспанського форварда поїде Жуао Феліш. Португалець вже погодив умови контракту, тож і Конору слід знову повертатися в Мадрид. А поки сині віддали в оренди опорника Гочуку та Вінера Морейру. Вони будуть грати за Саутгемптон та Страсбург відповідно. І так, розпочалися майже всі топ-чемпіонати. А отже, наша увага прикута до того, як себе проявляють на старті сезону наші співвітчизники.
І якщо в Ла Лізі Віктор Циганков все ще хворіє, то в АПЛ було гаряче. Свій час отримали і Зінченко, і Миколенко, і Забарний. Краще всього проявив себе саме гравець Арсеналу, на перспективах в клуб якого багато хто поставив хрест. Олександр очікувано вийшов з перших хвилин в домашній грі з Вулверхемптоном. І саме через українця прийшов перший гол лондонців. Захисник віддав предгольову передачу. Загалом Зінченко провів на полі 70 хвилин. Він зробив два виноси, два перехоплення, віддав 46 точних передач і одного разу вдало обіграв опонента. Єдине, що просіло – боротьба знизу та втрати м'яча. Середня оцінка за гру – тверда сімка. Трохи гірша якість у Забарного. Саме невдала дія українця призвела до голу суперника, коли Ілля зарано викинувся вперед. Але в іншому до оборонця питань немає. Він вдало розігрував та просував м'яч вперед, виконав аж 10 точних лонболів, зробив 6 виносів та 3 перехоплення. Оцінка така ж, як і у Зінченка, сімка. Ну а Миколенко відверто провалився. Тут і привезений гол, і 5 програних дуелей з 8, і 12 втрат м'яча, і 3 невдалі спроби дриблінгу та 3 подачі в молоко. На жаль, перший тур показує, чому саме Евертон більшість букмекерів вважають одним з головних претендентів на виліт. Більше шансів лише у трьох новачків цього сезону з чемпіоншипу. Не вразив і Руслан Маліновський, який також вийшов в старті на топ-матч проти Інтера. І хоч грифони здобули важливу нічию, але українець провалився. У Руслана друга найгірша оцінка серед футболістів старту. Його замінили на 70-й хвилині. 30 дотиків, 0 ударів в площину, 0 подач, 0 спроб дриблінгу, 0 точних довгих передач та лише 22 точні короткі. Майже жоден з останніх випусків не проходить без результативних дій українців за кордоном. Ось і цього разу гол в компенсований час від Артема Фаворова дозволив його академії Пушкаша пройти в наступний раунд кваліфікації Ліги конференції.
Ebből figura és Nagy Zsoltnak is le lehet passzolni. Favorov végül gól!
Фантастику в Польщі створив українець Роман Якуба. На рахунку центрального захисника одразу дубль в матчі його Пущі та Лехії, за яку, до речі, грає аж 5 його співвітчизників.
Znowu dośrodkowanie w pole karne Lechii, jest tu Roman Jakuba Sarnawski, nie najlepiej i jest dublet. Obrońcy Puszczy Niepołomice 4-0. Pierwszy raz w
Ну а ще одного претендента на Ваната отримало київське «Динамо». Журналіст Руді Галетті пише про інтерес до українця з боку Бетіса. Але на відміну від Інтера, для іспанців Влад лише опція серед багатьох варіантів. Тим паче, що стежити вони за ним почали лише нещодавно. Під минулим відео багато хто з глядачів правильно вказав, що саме Андрій Шевченко забив за «Динамо» в найбільш молодому віці серед списку Ребров, Мілевський, Ярмоленко, Шевченко. І саме нинішній президент УАФ замикає трійку наймолодших авторів голів в історії білосиніх. Тепер аналогічне запитання про Шахтар. Хто забив свій дебютний гол за гірників в більш молодому віці? Судаков, Келсі, Ребров чи Вільян? Чекаю на ваші версії, як завжди, в коментарях. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.